Друзі, всім добрий день, 26 березня і я в Одесі. Хотіла би розпочати це відео розмовою про вчорашні обстріли нашої країни. Як ви всі знаєте, вчора був обстрілян Київ і Одеса. Стосовно Одеси, я тільки що з цього страшного місця. Була там, все бачила на власні очі, звісно, нічого не знімала, але є багато відео вже в новосних каналах, тому ви, я думаю, що всі все бачили. Які в мене враження? Виглядає це все сумно і страшно. Багатоповерхівки без вікон, скла на асфальті настільки багато, що його прибирають лопатами. Але більш за все мене вразив палац спорту. Це місце, де багато дітей, багато гуртків, багато дітей. І я не знаю, це просто як Бог зберіг, відвів від якоїсь страшної трагедії. Центральний район міста. Білий день. Жах. Щире співчуття всім постраждалим. У нас взагалі вчора такий день був, як дійсно якийсь Армагеддон. По-перше, цілий день лівень. По-друге, немає світла. У мене за добу, напевно, на декілька годин тільки вмикало світло. І оце ми з Растінькою вдома чуємо цей лівень без світла, і тут ще ці вибухи страшні. Це дуже-дуже страшно. Я хочу, зараз у нас вчора був шторм, я ж казала, лівень, дуже сильний вітер, штормове попередження, і таке воно є, таке шторм цей. І з-за вітру і багато дерев в місті попадало. Зараз після обіду, сьогодні вже вітер трохи стихає. Я хочу пройтися, раз ми приїхали вже в Аркадію, тому спустимося до морячка, подивимося, як воно виглядає, чи заспокоїлось воно, чи має намір заспокоїтися, чи штормить. Тож ходімо. Не знаю, як морячка заспокоїлася, наше серце морем заспокоїться. Це вже перевірено. Тож ходімо заспокоювати наше серце. Парк Перемоги, озеро, ви впізнали? Так, ми в парку Перемоги. А ось і Растінька, козочка. Растюня, їсть травку Растя. Ми коли виходили з дому, було доволі прохолодно і таке було, знаєте, щось кандубасилося, що міг би бути і дощик. То я Расті одягнула худі оцю і ще й жилетку. І ми тільки вийшли, і сонечко вийшло. Жилетку зняла, несу в руках. Так що ми добряче одягнулися, да, Растя, на всяк випадок. Та ну ви що, вчора така холодина була. Сьогодні теж зранку. Боже, так красиво зараз все виглядає, оце зелень, та, блакитне небо. Ну, позаду небо таке чорне. Може, що ще й буде.
Качечки, добрий день. Добрий день, красотки. Боже мой. Пішли, <laughs> пішли виглядають. Растя, вперед іди. Не знаю, як на морі, в яку сторону дує вітер. Хотілося б пройтися до морської симфонії. Тому що якщо шторм на морі, ви пам'ятаєте, що біля морської симфонії немає хвильорізів, і там шторм дуже такий потужний, завжди красивий. Це в мене виникло таке бажання туди пройтися після того, як я прочитала попередження від військової адміністрації, що коли шторм, на море взагалі не треба ходити, тому що є мінна небезпека і все. То я хочу піти саме в те місце, де немає хвильорізів і де самий великий шторм. Ну, ми ж як завжди, коли кажуть не можна, то хочеться більше, <laughs> більше хочеться. Ходімо. Аркадія. Я побігла до морської симфонії. Подивіться на море, яке воно спокійне. Яка там морська симфонія, де немає хвильорізів і там саме красивий шторм. То треба вчора було приходити. А вчора тут було взагалі дуже небезпечно. Тому ми прийшли сьогодні. Ну, вже не підемо до морської симфонії. Зараз пройдемось на мій улюблений пляж, привітаємо з морічками і так по берегу підемо. Підемо, підемо, підемо. Напевно, до малого фонтану. Подивіться на цей пісок. Це ж був такий шторм аж до кінця, до стіни, щоб все вимито. Гладеньке, ви бачите? Морічка, добрий день. Ти вже заспокоїлася? Ну, в тебе характер такий жіночий, жіночий. Тут воно нервує, тут воно спокійне. Опа, Растя прийшла. Каже, давайте м'яч. Растя, ти бачиш, як вимито все? Начебто ми йдемо по дну моря. А де той м'яч? Ти брала його? Зараз. Расть! Ого, Растя пробіглася. Пішли кайфуліки.
Читаю коментар сьогодні, Ольга пише. Де Растя? Де Растя пише? Не де Наталія, а пише, де Растя? А ось вона, Растя. Сьогодні не в костюмі вашому улюбленому, в худі, в худі. Теж. Верхня частина костюму. А! Растя, вибач мене. Вибачте мене, рога. Пам'ятаєте, Леопольд, як той? Вибачте мене, рога, вибач мене, Растя. Красиве море, красиве небо, але вітер не дає засняти, не можна нічого сказати, воно гуде, бачите як. Тому зараз пройдемось до малого фонтану, подивимось цю красу і додому, а завтра вже, мені здається, вітру не повинно бути, так як я дивилася. Але качка, тож знаєте, а подивіться на колір моря. Синій, а потім такий зелено-сірий йде. І така межа явна. Ну от як таке може бути? Як красиво. А я сховалася за кустики, то тут менше вітру, тому я тут така в засаді. І знімаю, показую вам цю красу. Клас.
Открытый, наверное, на вулиці страшно. Наверное,
Тут теж, бачите, все вимито, вимито до стіни. Оце такий був шторм. Да. Щось було страшне. І знов ця межа синє, сіро-зелене. Боже, яка краса. Як красиво все це. А ці хмаринки. А де Растенька? Растя, а що ти там робила? Як ти там опинилася взагалі? Ій, жує. А як ти там опинилася? Як ти там опинилася? Ми стоїмо і дивимось на море. Насолоджуємося цією красою. Я дивлюся, тебе нема. Що це за фокуси, Растінька? А?
Що стосується світла, то новина сьогоднішнього дня, що світло в Одесі буде вмикатися за графіком. Такий графік, як я казала минулого разу. 3 години є світло, 3 години нема, і 3 години сіра зона, таке може бути, може не бути. Вчора взагалі, я ж кажу, порівняно з вчора, коли у нас на 2 години вімкнули світло за добу, бо з позавчора на вчора була атака дронами, пошкодження електромережі в Одесі. Вчора не виходив електротранспорт, тролейбуси не ходили, трамваї не ходили. Сьогодні вийшла на маршрут 50% електротранспорту. Ситуація покращується, але ж відключення кажуть, що вони потрібні. Але сьогодні, от скільки ми були вдома півдня, світло не вимикали. Не знаю, що буде ввечері, що нас очікує, коли ми прийдемо. Але я ж кажу, офіційна така новина, що будуть вимикати за графіком. Ми на набережній Малого фонтану. Зараз подивимося зверху, а потім спустимо ще до морячка. Сьогодні ще день нацгвардійця. Тому ми вітаємо нацгвардійців, дякуємо за захист. Слава нашим героям! Дамочка, ви далеко зібралися? Я стою, а Расті немає знову. Вона в пошуку, в пошуку. В активному пошуку. Растя, пішли до моря. Знов таки, якщо ми досліджуємо, який був шторм, то подивіться, все було в воді. Все було в воді. Растя, оце ми пропустили. Та я уявляю, що було на вулиці, біля моря, все, уявіть, якщо лівень, вітер, темрява, на вулиці теж все було в хмарах, темрява була і ще й вибухи. Ми б тут вкакалися би, ага. Растя, що? Кидать м'яч? Я вже додому зібралась. Аба! А!
Ми вже підіймаємось наверх, на зупиночку. У мене тільки що така цікава зустріч відбулася. Ми йдемо ж з Расінькою, Растя, як завжди, там щось десь бігає, я трошки на неї сварюся, ну так, трошки. І одна пані йде, теж почала спочатку з Растю розмовляти, потім зі мною. Я ж кажу, що Растя в мене, вона ідеальна. Єдиний її недолік – це те, що вона їсть гадості. А вона каже, собачка – це ж відображення вас. Ну, тобто, ну я так, я знаю, що в неї там є якісь риси характеру мої, да? А вона каже, що означає заїдать? Заїдать – це невпевненість в собі. То, можливо, вам треба, мені треба поработати над своєю невпевненістю. Стати більш впевненою, що Растя, вона мені показує, що це я не впевнена. Це так цікаво, і я трохи замислилась. Растя, може, ти мене хочеш чому-то навчити? Растюня, а я сварюся на тебе, а ти мені показуєш мої недоліки, моя Растя. Але це дуже цікаво. А я, знаєте, вона коли каже, це ж відображення вас, я кажу, ну так, а до чого тут їсти? Ну, якби да, я теж немало їм, <laughs> але гадості не їм. А бачите як? Що каже, може ви не впевнені в собі, і вона вам це показує? Оце да. Так що дуже цікаво. Ми проходимо ботанічний сад. Хотіла сказати, скоро весна, і ми сюди прийдемо. Вже весна. Ну, тільки треба, щоб розквітла. А зараз ми подивимось, він працює чи ні. Бо я бачила теж новини, що там якісь квіти вже зацвіли, розцвіли, зацвіли. Ну. Ну, це оголошення, ми ще бачили його восени. Екскурсійний сезон закінчено. Не розпочався. Новий сезон не розпочався. Прийдемо пізніше. Друзі, ну що, потроху оговтуємося від цих вибухів. Сподіваюсь, що завтра не буде вітру, настрій буде краще, прогулянка довше. Тому приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока, до завтра.